Є тисячі доріг, мільйон вузьких стежинок, є тисячі ланів, але один лиш мій. І що мені робить, коли малий зажинок судилося почать на ниві не Чи викинути серп йти байдикувати, чи долю проклясти за лютий недорід? І до сусід пристати наймитувати за пару постолів і шкварку на обід. Коли б я міг забуть, у Боге рідне поле, за шмат цієї землі мені б усе дали. До того ж і стерня ніколи ніг не коле, тим, хто взува Холузькі постоли. Та мушу я йти на рідне поле босим і мучити себе і ледачого серпа, і падати з утоми на покоси, і спать, обнявши власного снопа. Бо нива ця моя, тут я почну за жінок, бо кращий урожай не жде мене ніде. Бо тисяча доріг, мільйон вузьких стежинок мене на ниву батьківську веде.